Казка "Крижаний лицар". На високій північній горі, у крижаному палаці, мешкала сестра Діда Мороза, Хурделиця. Хурделиця заздрила брату, тому що йому всі раділи, особливо діти. А від неї тікали люди та звірі. Та вирішила йому напакостити. Якось вночі Хурделиця пробралась до будинку Діда Мороза, підхопила сплячу Снігуроньку та понесла до свого крижаного палацу. Прокинувшись, Снігуронька злякалася та запитала, чому вона тут опинилася. Я викрала тебе в Діда Мороза. Тепер ти не зможеш допомагати йому готуватися до святкування Нового року. Ось побачимо, як до нього будуть ставитися, коли він запізниться і прийде без Снігуроньки, заявила хурделиця. Вона зачинила Снігуроньку у крижаній кімнаті і додала: Тут тебе ніхто не знайде. Вранці, помітивши зникнення Снігуроньки, Дід Мороз одразу здогадався, що сталося. Вночі я чув голос хурделиці, але думав, що мені наснилося, сказав він гномам. Це вона приходила за Снігуркою. От якби я не спав, картав себе дідусь. Не засмучуйтесь, дідусю, сказали гноми. Зараз ми разом сядемо у сани, поїдемо до крижаного палацу хурделиці та визволимо Снігуроньку. Так вони й зробили. Але хурделиця дорогою зустріла їх та занесла снігом так, що і Дід Мороз, і гноми, і сани з конями перетворилися на замети. Команда Діда Мороза намагалася визволитися із заметів, а хурделиця лише насміхалася. Розчищайте, а я вас знову замету снігом. А поки ви будете викопувати замети, настане Новий рік. А якщо Дід Мороз прийде до дітей запізно, та ще й без Снігуроньки, то вони більше ніколи не будуть йому вірити. Чекаючи на своїх друзів, Снігуронька виглядала у вікно, не втрималась та заплакала. Її сльозинки впали прямо на меч крижаного лицаря, який охороняв крижаний палац хурделиці. Крижаний лицар підняв голову та побачив у вікні за решіткою з льоду заплакану Снігуроньку. Він вирішив обов'язково їй допомогти.
Крижаний лицар зайшов до палацу і своїм міцним крижаним мечем розбив двері у кімнаті, в якій хурделиця утримувала Снігуроньку. Разом вони вибігли з палацу. Крижаний лицар посадив її на свого коня та повіз додому. Дорогою зустріли вони Діда Мороза з гномами. За ними гналася розлючена хурделиця. «Не чіпай їх!» – закричав крижаний лицар хурделиці. Він закрив щитом Снігуроньку, Діда Мороза, гномів та сани з кіньми. І тепер хурделиця була для них не страшна. «Зрадник!» – заверещала вона. «Адже ти мій слуга, а допомагаєш їм». «Так, я був твоїм слугою і охороняв твій палац. Але я не обіцяв бути на твоєму боці, коли ти ображаєш інших», – відповів крижаний лицар та пригрозив. «Повертайся додому, а якщо знов будеш пакостити, я своїм мечем зруйную весь твій крижаний палац». Налякана хурделиця повернулася додому і зрозуміла, що через свою злість, пакості та заздрість вона ще більше налаштувала всіх проти себе. Хурделиця вирішила змінитися на краще. Вона навчилася радіти зимі та святам. Інколи виходила погуляти в ліс або подивитися на прикрашені святкові міста. Але тепер їй вже не хотілося нікого ображати. В цей час до хурделиці повернувся крижаний лицар, який знову охороняв її палац. А Дід Мороз зі Снігурочкою та гномами часто приходили до них у гості. Кінець казки.